Команда телеканалу «Рада» продовжує працювати для вас. Ми в ефірі сьогодні до дванадцятої. Наразі новини. Я Олена Морозова. Слава Україні! Росіяни вночі обстріляли Дніпропетровщину артилерією та градами. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, дісталося Нікопольщині та Маломихайлівській громаді. Пошкоджено багатоквартирні та з десяток приватних будинків, згоріли автівки. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Двоє людей поранено у Запорізькому районі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Опівночі ворог ударив по селу Юрківка. Зруйновано приватний будинок. Вибуховою хвилею пошкоджено ще кілька споруд і також автівки.
Більш ніж чотириста разів ворог таки обстріляв територію Запорізької області. На жаль, були поранені люди. В цілому за минулий тиждень десять людей було поранено, з них двоє співробітників Укрпошти, які виконували свої надскладні, але важливі задачі у прифронтових територіях Запорізької області.
Цієї ночі росіяни дронами атакували і столицю. У житловому будинку Дніпровського району міста вибито вікна. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Також зафіксовано падіння уламків на території гаражного кооперативу та одного з закладів відпочинку. Путін абсолютно збожеволів. Він без причини вбиває мирних людей в Україні. Про це президент США Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social. Перед цим очільник Білого дому, спілкуючись із репортерами на летовищі, заявив, що тепер серйозніше розглядатиме запровадження нових санкцій проти Росії.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy.
Мене не радує те, що робить Путін. Він убиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, завжди ладнав з ним, але він направляє ракети на міста і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Переговори тривають, а він стріляє ракетами по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
Путін не хоче миру та ігнорує дипломатичні зусилля, зокрема спроби Дональда Трампа посадити його за стіл переговорів. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль у коментарі телеканалу ей ар ді. Він закликав Захід до рішучої відповіді на нову хвилю російських обстрілів українських міст. Вадефуль також вимагає нових санкцій проти ер еф і закликає США та ЄС до єдиної та потужної відповіді. За його словами, Кремль має відчути реальну ціну війни, особливо в енергетичному секторі. вісімсот вісімдесят захисників та сто двадцять цивільних. Стільки українців повернули у рамках масштабного триденного обміну. двадцять третього травня Україна та Росія провели перший етап обміну у межах формату «тисяча на тисячу», про який домовлялися на переговорах у Стамбулі шістнадцятого травня. Тоді додому повернулися триста дев'яносто людей, серед яких є військовополонені та цивільні заручники.
І двадцять четвертого травня відбувся другий етап, у межах якого в Україну повернулося триста сім військовослужбовців Зе Ес У, прикордонники та нацгвардійці. І також відбувся третій етап. Кого повернули, бачила наша Карина Подленко.
Перші хвилини вдома та перші обійми. Так на українському кордоні зустрічають захисників, звільнених з російського полону. А так зустрічають автобуси зі звільненими українцями біля одного із медзакладів. Тут і рідні, і ті, хто мріє почути бодай якусь інформацію про тих, кого вважають безвісти зниклими. Як ось ця жінка. Вона тут вже третій день.
Дякую, подивіться, будь ласка. Шукаю взагалі брата, але я стою сьогодні за всіх. За другий прикордонний. Це місто Подільськ, Одеська область. Ми шукаємо хлопців. Ми знаємо, що п'ять чоловік в полоні і двоє вже засудили на даний момент. А більше п'ятнадцяти осіб також шукаємо, бо про них вже дев'ятий місяць жодної інформації. Не знаю, сили беруться, але звідки не знаємо, але чекаємо. Їздимо на всі акції, пишемо звернення, листи, куди тільки можна. Шукаємо всі можливості, стукаємо в кожні двері.
Ганна з донькою Міланою свого захисника дочекалися. Довгих двадцять два місяці розлуки, невідомості та надії.
Просила Бога, щоб він тільки видержав оце все, що йому Бог послав, і чекала. Думала про нього і чекала. І писала смски кожен день, як ми проживаємо ці дні.
Третій етап масштабного обміну у форматі «Тисяча на тисячу» завершено. У неділю двадцять п'ятого травня ще триста три українських воїни повернулися додому. Серед звільнених представники Зе Ес У, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил Те Ер О, а також Нацгвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту.
В даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але е, кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий. Україна бореться за кожного свого, свого громадянина.
За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, більшість тих, хто повернувся до України під час усього процесу масштабного обміну, мають значні проблеми зі здоров'ям.
Вони перебували в російській неволі часто рік, два і навіть понад три роки.
Це дається взнаки, це ми бачимо, що і проблеми з опорно-руховим апаратом, і недоїдання, і брак вітамінів, брак прогулянок, і, звісно, це щоденні тортури, приниження, намагання стерти національну ідентичність.
Попереду у воїнів медична та психологічна реабілітація. Та головне, вони вже вдома, на рідній землі. Карина Подленко, Дмитро Курченко, Вадим Мороховець, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Адміністрація президента США звернулася до Ізраїлю з проханням відкласти повномасштабне наземне вторгнення у сектор Гази. Про це пише видання The Jerusalem Post. Причина – спроби досягти угоди щодо звільнення заручників. Вашингтон вимагає дати шанс переговорам між Ізраїлем та угрупованням Хамас. Проте, що, попри те, що військові дії тривають. Однак Ізраїль не готовий виводити війська із сектора Гази навіть у разі часткового припинення вогню. США пропонують обом сторонам так званий план Віткофа, який передбачає звільнення десяти ізраїльських заручників і припинення вогню на шістдесят днів. Дональд Трамп погодився дати Євросоюзу відстрочку щодо введення мит до дев'ятого липня. Це відбулося після телефонної розмови між президентом США та президенткою Єврокомісії Урсулою дер Ляєн. Трамп підтвердив, що розмова була конструктивною і назвав своє рішення привілеєм. Тим часом у своїй соцмережі Truth Social він знову натякнув на наджорстоку позицію США, на наджорстку, перепрошую, позицію США, вказав, що щорічний торговельний дефіцит США з Є С перевищує двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Раніше президент США заявляв, що не розраховує на нову торговельну угоду з Європою та пообіцяв ввести п'ятдесят відсотків мит на продукцію з європейських країн. Його батько загинув через ворожий удар. Сам він врятував дружину від обстрілів, а себе вберегти не зміг. Удома його поранило двічі. У Дніпрі наразі рятують чоловіка з Покровська, що на Донеччині. Попри все, Артур каже, хоче повернутися до рідного міста, бо там залишилися його мама і брат. Історію чоловіка розкаже наша кореспондентка Ніколь Савченко.
Їхав на велосипеді додому, і ззаду в трьох метрах зірвалась міна. Мене перекинуло через велосипед. Запищав, нога взагалі там уже бовталася.
Так Артур згадує перші секунди після поранення. З велосипеда, каже, повідлітали колеса, а йому відірвало ліву ногу.
Він почав кричати не своїм голосом, позбігалися сусіди, які ховалися в підвалах, допомогли зупинити трошки кровотечу.
Відвезли до лікарні в Добропіллі, звідти доправили до дніпровських медиків.
Зразу перелили два з половиною літра крові, був дуже низький гемоглобін. Він втрачав життя, зробили реампутацію.
І почав потрошку-потрошку одужувати.
Та це вже не перше поранення Артура. Покровськ постійно під ворожими мінами та ракетами, говорить чоловік. Живуть, каже, без газу, світла й води. Саме коли ходив у пошуках питної, його й застали снаряди наприкінці цієї зими.
Це було за метрів п'ять, перша міна, а друга десь в десяти метрах. Думаю, вдарило та й вдарило, ніде не болить. Був удар і щось защипало, та говорю, добре, піду я далі. А потім дивлюсь, приблизно з палець дірка і кров тече, повний черевик крові.
Тоді все обійшлося, та за кілька тижнів ще один удар артилерії. Цього разу дісталося сімдесятирічному батькові Артура. Його врятувати не вдалося.
До батька через дорогу прилетіла міна в закинутий будинок, і уламком його поранило. В сусіда його ногу, як в мене, відірвало, а в мого батька, він стояв спиною, дірка в спині і руку теж відірвало.
Нині чоловік хоче чимскоріш стати на протез та повернутися додому. Дружині ж про те, що без ноги, вирішив не розповідати, щоби не засмучувати. Попри небезпеку, виїжджати з Покровська не хоче. Нікуди, каже, та й не може покинути брата й стареньку маму. Та спершу на Артура чекають кілька операцій з видалення уламків та кількамісячна підготовка до протезування. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Генерального директора національного заповідника Києво-Печерська лавра Максима Остапенка звільнили з посади. Рішення ухвалили за результатами перевірки, ініційованої Мінкультом. Причина – неналежне виконання умов контракту та численні порушення в роботі заповідника.
За результатами роботи комісії там є, ну, є багато фактів саме, ну, недбалого відношення до пам'яток національного значення. Бо це робота дирекції дбати про, про пам'ятки національного значення. двадцять один пам'ятник архітектури знаходиться в незадовільному стані. Гроші півтора мільйона гривень, які були того року виділені на вироблення паспортів пам'яток, повністю повернуті державі назад, не використані.
Сильні України. Черговий етап ветеранських змагань відбувся у Кропивницькому. Їх провели в обласному центрі вдруге. Якщо минулоріч було більше сотні учасників, то цього разу вдвічі більше. Незламних українців бачила наша Лілія Кочерга.
Сильні України завітали до Кропивницького. Їхали з усіх кінців. Юрій Бідюк пішов на фронт, щоб захистити рідне місто – Енергодар.
Поранення отримав у двадцять третьому році, там же на Запорізькому напрямку, втратив ногу, І зараз веду активний образ життя. Життя. Мені важко не було. Я з самого початку війни якось себе е, психологічно готував себе до, до найгіршого, що на війні всяке трапляється. Життя продовжується, сім'я підтримує, це найголовніше.
А ось Віктор Сторож з Тернопільщини у війську з часів АТО. Професійно спортом не займався, однак тепер, каже, маленькими кроками хоче дійти до вершини Олімпу.
Ну, спочатку було боляче, важко, але почав трошки ходити в зал, займатися і дає, дає результат. Якщо це чесно, це вже якась якби залежність появилася. Ну, вже не уявляю себе без цих змагань, без спілкування з побратимами, з посестрами.
Ветерани змагалися у п'яти спортивних дисциплінах.
Це жим лежачи на рази, веслування на тренажері, ривок гирі, аербайк і інвастрон. Сьогодні в нас за реєстраціями більше двохсот учасників, мінімум із п'ятнадцяти регіонів України. Хлопці, ветерани і дівчата, також ветеранки, приїжджають вже цілими командами.
Понад тридцять осіб є наших земляків. Тут і з Долинки, і зі Смоліна, і з міста Кропивницького, і з Новоукраїнки. Є хлопці, яких ми знаємо в обличчя, і сподіваюся, що побачимо також нових амбасадорів. Наразі на Кіровоградщині налічується понад сорок шість тисяч ветеранів, з них близько шести тисяч осіб з інвалідністю. Це досить велика кількість, при тому, що ми маємо всього дев'ятсот тисяч населення.
Цьогоріч вперше пробує свої сили і Руслан Малюк, ветеран із Кропивницького, тож для нього це домашні змагання.
Служив я з тринадцятого року по сімнадцятий, там, ну, половина сімнадцятого. І там крайня задача, там підірвався, коротше, там, і трошки здоров'я посипалось, і прийшлось е, кинути армію. Е, за цей час був в мене період реабілітації. Е, наразі досі є е, проблеми з легенями. Вирішив прийняти участь у змаганнях, так як мене запросили побратими, яких я знаю. Ну, я прийшов і підтримати і їх, і самому так взяти участь, ну, себе трішки іспитати.
Серед ветеранок і Алла Сенченко. Вісім місяців жінка була у російському полоні. Розповідає, попри моральні й фізичні травми, займається спортом. Певна, це найкраща реабілітація.
У вісімнадцятому році підписала контракт. Почалась моя служба, це бойова бригада із виїздами на схід і з всіма тими нашими солдатськими буднями. От сьогодні в мене третя річниця, як я попала в полон. Було оточено місто Лиман, і я попадаю в полон. Після обміну я повернулася на службу, але вже в Т Ц К.
Ветеранські змагання «Сильні України» регулярно проводять в різних областях. Наступний етап прийматиме Полтавщина. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».